Старий одесит пише листа своєму синові студенту. Мойшо, висилаю тобі 100 гривень, як ти і просив. І, до речі, 100 гривень пишеться із двома нулями, а не з чотирма. Михайло, а тебе твоя робота задовольняє? Я тобі так скажу з цього приводу. Коли я вранці йду на роботу, на трасі дівки класні стоять. От дивлюся на них і мені хочеться. А коли ввечері повертаюся з роботи, дівки стоять ті ж самі, але мені вже не хочеться. Виходить, що задовольняє. Дружина приходить додому, готова в мотлах. Чоловік запитує: ти де це була? На рибалці. А риба де? Чи кльова не було? Та ні, кльова було. Дружина нарешті вмовила чоловіка купити кришталеву люстру, на яку півроку копили. Поїхали до магазину, купили цю люстру, а ще й горілки прихопили, ну, щоб обмити. Вдома сіли, обмили цю справу, і чоловік взявся до роботи. Поставив стілець, на нього табурет, а мене попросив притримати цю конструкцію. Стою, тримаю, як тут піднімаю голову і бачу, як у мого орла із сімейників яєчко викотилося. Я від розчулення взяла і легенько так клацнула по ньому. І тут мій орел як полетить з цієї естакади разом із тою люстрою, яка розлетілася вщент, підривається, хапає залишок від люстри і до мене. Думала, ну все, зараз уб'є, напевно. А він підлітає і каже: оце так шандарахнуло мене струмом, аж до яєць дійшло. Дві молоденькі негритянки миються у душі. Одна показує іншій на свою печерку і каже: дивись, на моїй мавпочці вже перші волосики з'явилися. Подумаєш, моя вже банани по повній лопає.